Житомирська міська рада у співпраці з територіальним центром комплектування та соціальної підтримки починає оповіщення населення, а саме військовозобов'язаних чоловіків та жінок щодо прибуття до пунктів Т Ц К, а саме шляхом надсилання рекомендованих листів від міської ради, в яких, в яких листах буде сама повістка. Ці дії регламентуються законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття вісімнадцять. Вони формують список, надсилають нам повістки, вірніше, передають нам повістки, а ми надсилаємо рекомендованим листом військовозобов'язаним особам. І навіть якщо військовозобов'язаний відмовляється від вручення повістки, згідно чинного законодавства, повістка вважається врученою. Якщо, наприклад, після цього військовозобов'язаний відмовився від вручення рекомендаційного листа та не з'явився до територіального центру комплектування, потім сповіщується поліція. Поліція здійснює розшук даного військовозобов'язаного та доставляє його до центру комплектування. Після чого він повинен, здійснюється на нього адмін, адмінпротокол складається від сімнадцяти тисяч гривень. Та в будь-якому випадку потім даний військовозобов'язаний направляється на проходження військово-лікарської комісії щодо придатності до військової служби. У повістці в кожного особисто є дата щодо приходження в Т Ц К. З завтрашнього дня планується відправка рекомендаційних листів військовозобов'язаним. На даний час у нас є двісті дванадцять повісток, яких, яких ми найближчим часом розішлемо військовозобов'язаним. Але ця кількість буде тільки збільшуватися.